Сьогодні, діти, я запрошую вас ознайомитися з облаштуванням куточка образотворчої діяльності, де ми будемо впродовж навчального року малювати, ліпити, робити аплікації. Давайте розглянемо репродукції картин знаменитих українських художників. Тетяна Яблонська «У парку», Катерина Білокур «Цар Колос», Іван Айвазовський «Буря», Марія Приймаченко «Їде осінь на коні», Володимир Микита «Ягнятко», Марфа Тимченко «Ще треті півні не співали». Вироби народних майстрів, кераміку, народні іграшки, вишивку. Народні умільці створюють дивовижний світ кераміки, світ вишивки, світ народних іграшок з дерева і глини. Їх надихають на творчість звичаї та традиції рідного краю, свого народу. Майстри передають у спадок своїм нащадкам набуті знання і вміння. Мабуть, найцікавішими для вас є народні іграшки. Саме такі іграшки виготовляли народні майстри для діточок у давні часи. У наш час іграшки виглядають дещо інакше, але ці також цікаві. Погляньте, які матеріали для створення ваших робіт знаходяться у куточку образотворчої діяльності. Це гуашеві фарби, акварель, пластилін, кольорові олівці, фломастери, кольоровий папір. А яку б іграшку ви хотіли подарувати, діти, своєму другові? Намалюємо подарунки для друзів. Це буде ведмедик Неваляйка. Тут він жовтого кольору, але ви можете вибрати той колір, який вам до вподоби. Неваляйка може бути у вас синього, зеленого, червоного кольорів. Я вибрала синій і червоний. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, повітряні кульки синього кольору і червоного різного розміру, гуашеві фарби червоного та синього кольорів, фломастери чорний та червоний і пензлик. Тож почнемо. Беремо кульку синього кольору з однієї сторони, там де хвостик, і занурюємо її в фарбу синього кольору. Ось так. Ставимо плямку.
Ось так, голова в нас вже готова нашої іграшки. Набираємо ще фарбу і ставимо поряд ще одну плямку, прокочуючи ось так кульку коловими рухами. Вийшла ще одна плямка. Іграшка майже готова. Можна набрати ще фарбу і додамо нашій іграшці вушка. Ось уже схоже на ведмедика. Беремо кульку червоного кольору, набираємо фарбу червоного кольору і ставимо плямки. Це в нас будуть лапки з лівої сторони і з правої. Ось так. Трошки можна додати, виправити лапку. Знизу додаємо плямки, ось так. Ось такий вже ведмедик неваляйка в мене вийшов. Кулька мені не потрібна. Візьму пензлик і трошки підправлю лапки. Набираю фарбу червоного кольору і трошки їх наведу ось так. Підрівняю краї, щоб вони в мене були рівненькі, такі округлі. Верхні, тепер нижні лапки ось так. І ще одну. Трошки виправлю її. Так. Ось вже виходить в мене краще. Після того, як фарба підсохла, беру фломастери. Спочатку чорного кольору намалюю ведмедикові очі. Одне око ось так. І друге. Очі готові. Намалюю носик. Візьму фломастер червоного кольору.